Вітаю! Сьогодні буду показувати, яке насіння накупила, які квіти буду саджати на розсаду, які овочі. Розсада буде в мене в звичайній квартирі. Минулого року я дуже багато виростила на розсаду всякого і перця, і помідорів, і баклажанів, і, звичайно, квіточок. В цьому році теж накупила багато всього цікавого. Буду садити, буду показувати вам, що з цього вийшло, як процвіте, по сорту чи ні. Зараз буду вам показувати все, що накупила, що цікавого. Так, це в мене з магазину, з інтернет-магазину. У нього купувала я вже кілька разів. Це професійне насіння поштучно. З цікавого буде дельфініум. Ось такі малесенькі насіниночки. Один сорт і другий. За можливості буду ставити фото того, що я купила, з сайту продавця. Або зі сторінки, якщо це Facebook, ще отакі. Також купила гейхеру, ось в такій пластиковій колбочці. Теж дуже малесенькі насіниночки, навіть їх і не видно тут. Це седум. Так, тут багато цікавенького. Оце петунія, що я купувала у Фейсбуці. Вже посіяла, дуже швидко зійшло насіння, дуже гарно. Оце ось тут воно в мене вже зелененьке. Ой, навіть вже малесенькі проглядають петуніки. Класне насіння. Поки що я задоволена. Так, ще від інтернет-магазину буде також Sedum Spirit. Теж в колбочках поштучно. 10 штучок. Дрібнесенькі, дрібнесенькі.
Купувала також гібіскуси трав'янисті. Ось так насіння виглядає. Зараз якраз в мене посаджене частково, це з того інтернет-магазину 6 штучок. І ось такого насіння половину я посадила теж вже в баночки, в водичці замочила, щоб воно проключилось. Так рекомендує продавець. Саме замочити, поки проключиться, вже потім садити в ґрунт. Квітка неймовірно красива, гібіскус трав'янистий. Відкрила в минулому році для себе цю квітку, просто закохалась в неї. Так, це все інший продавець, дівчина в Фейсбуці. Тут в мене багато цікавинок. Для мене, звичайно. Для когось, може, це звичайні рослинки, які вони вже вирощують багато років. Так, будемо дивитись. Всім відомий портулак. Теж дуже дрібненьке насіннячко. Минулого року пробувала садити. Виросло в мене зовсім трошечки, буквально кілька штучок. Цього року хочу повторити. Дуже подобається мені. Дуже гарна рослинка. Ешольція. Минулого року вдала в мене була посадка, виросла на клумбі, безпосередньо в ґрунт садила, не розсадою. Лаватера. Це з сімейства мальвових. Купувала насіння в магазинах, дуже багато з нього не зійшло в мене. Те, яке я садила одразу в ґрунт, воно нічого не зійшло. Виросла тільки та, яку я посадила на розсаду в горщику. Ось вона трошечки, в мене там буквально пару штучок було. Космея, це також всім відома квіточка. Таке доволі велике насіння, зручно таке садити. Ромашка мені в подарунок іде. Календула. Але календула не звичайна, як ми звикли в нас здавна на городах та на клумбах. Це календула повинна бути махрова, така великими шапочками. Також айстра.
Ну, календула ще одна. Айстру минулого року садила через розсаду. Насіння купувала в магазинах. Деякі вийшли, що виросли не по сорту, не так, як заявлено на упаковці. Замість махрових виросли звичайні, як ромашки. Це в мене такі цікавенькі чорнобривці. Повинні бути теж великі, махрові, як шапочки такі величенькі. Ну, насіння всім відомо, як виглядає. Жовті та помаранчеві. Тютюн. Не садила ще ніколи. Новинка буде для мене. А ось це кілька цікавих гайлардій. Сортових, низеньких. Дуже красиві на картинці. Як вони будуть в мене в житті, потім покажу. Також купила декілька циній сортових, низеньких, теж махрових. Та аквілегія. Низькоросла. Теж дуже люблю цю квіточку. Все це ще садити зарано. Я дивилась по термінах, думаю, що краще вже протягом березня буду потрошки висівати. Ще уточню все через інтернет, коли, як строки, або, може, щось продавець рекомендував, буду дивитись. Так, ще незвичайна картопля насіння. Ось так виглядає. Хочу спробувати, тому що минулий рік був дуже невдалий для картоплі. Вона просто попеклась. 4 місяці приблизно не було дощів і була температура до 40 градусів. Вона просто, по-перше, не виросла, незважаючи на полив на городі, а по-друге, вона попеклась. Не врожай картоплі був. Це Полтавщина. Тому спробую, ну, цікаво, чи вийде. Ще рано теж написано, що 40 днів, коли розсаді, тоді висаджувати у відкритий ґрунт. Тому ще зарано садити. Так, це насіння фірми Helios, таке для котів.
Фізаліс. Ось таке. Любисток теж купила. Хай буде на городі. Кактуси. Це кімнатні, звичайно. Пробувала вже садити. О, термін проростання 50 днів. <laughs> Німецький сорт. Ну, спробую ще ось цієї фірми, тому що те, що саджала я, виросло невідомо що. Покажу потім картинку, поставлю, який в мене одненький з минулого року, і потрошечку росте дуже повільно. Деревій, ну, огірки, перець, капуста. Ну, звичайно, це не все буде ми на розсаду рости, щось піде одразу на город. Ось такий <laughs> незвичайний рожевий банан, гарбуз. Дуже цікаво, що з нього вийде, чи справді він буде рожевий. Ну, тут нічого цікавого, я думаю, немає. Все звичайне. Це купила такий пікірувальний набір для розсади. Спробую, чи справді зручно, чи ні. Ціна була недорога, щось 26 гривень, здається. Чом би і не спробувати за такі гроші. Може, зручно, справді. Тут цікавинка така є. Чуміза. Оскільки в нас папужки, цілих 3 штуки, я думаю, цікаво буде виростити оцю травку для них. Багато дуже купила, місце на городі є. І в селі є папужка, хвилястик, і в нас троє. Це для них буде як смаколик. Ну і ще хочемо спробувати виростити от такий арахіс. Теж купила багацько кілька пакетиків. Ну, там в кожному пакетику відкривала, я дивилась, там їх небагато насінин, штук, може, 10-15. Спробуємо. Цікаво. Місце є, є куди посадити. Ну, город у нас не дуже великий, але ми ж не садимо всього дуже багато промисловими масштабами, тільки для себе на їжу. Тут в основному теж таке щось звичайне. Ось ця фірма непогана, професійне насіння минулого року купувала я. Перець і помідори. Все дуже добре зійшло, тому цього року ще купила. Ну, подивимося, чи якість у них буде така сама. Ця сідера наче теж непогана.
З цікавого такий щавель хочу спробувати посадити. На картинці дуже красивий. О, теж таке різне. Городня тема. Огірочки. Посухостійкий. Будемо пробувати. Барбі саджала вже, дуже гарний перець. Ну, на цей раз я взяла ось такий звичайний з магазину. Чи написано, що це насіння з Голландії. Подивимось, як він себе поведе. Це конюшина. Є в нас кролики, тому, я думаю, можна спробувати висіяти замість звичайної трави та десь там, де ми газон косимо. Може, вийде. Хепінет теж минулого року саджала. Непогані помідорчики. Ось така космея. Вже, здається, намагалась я її, дуже мені подобається цей зовнішній вигляд. Намагалась її посадити. Щось трошечки виросло. Ну, два пакетика взяла, спробую ще раз. Це не розсадою, це просто у відкритий ґрунт. Ну і ще з квіток. Ось така гомфрена. Полуничка і гомфрена шаровидна. Це сухоцвіт. Хочу теж спробувати посадити. Висівають в квітні. Це на розсаду. Ага. А вже на город в червні місяці, точніше на клумбу. Спробую, цікаво. Ось такі в мене здобутки, плани на цей рік. Будемо дивитись, що в мене виросте, що ні, яке виросте. Трошки є насіння з минулого року. Покажу зараз. Ось таке дуже часто на ринку продається у синіх пакетиках насіння, баклажани. Проросли непогано. Не можу нічого сказати, щось, що вони погано проростають. Ось такі петуньки лишились. В пачках дуже багато насіння, я саджала потрошку. Теж непогано проросли. Ось така фірма Семена України. Ромашечку купувала я, посадила також розсадою на клумбі. Гарно зійшла. Але, звичайно, як вона процвіте, чи справді вона буде великою, високорослою і самі квітки будуть великими, це я побачу вже цього року. Але проростало гарно.
Ось такі колеуси я садила вже, також гарно проростають. Ну, звичайно, кольори не факт, що будуть такі, як тут на упаковці. Кольори можуть бути зовсім різні. Але схожість насіння гарна. Оці чорнобривці теж в мене проросли, зацвіли по сорту. Оце я запам'ятала цю фірму, вже її беру спокійно. Ставлю фото, як на клумбі вони були. Гарненькі. Саме отакі високі і кулясті повні, махрові. Ось цю іпомею теж садила колись. Намагалась її на балконі виростити. Ну, в ящику балконному з вулиці. Це невдала ідея. Вона, звичайно, виростає, дуже велика навіть, там більше метру будуть пагони. Але іпомея – це рослина відкритого ґрунту. І на балконі було в мене дві спроби, і обидві невдалі, тому що павутинний кліщ атакує її. Як тільки вона підросте і починає цвісти, з'являються квітки ось такі красиві. Десь, мабуть, всередині літа, ближче до серпня, заводиться кліщ, неймовірна кількість. І я вже відмовилась від цієї ідеї, щоб садити в балконні ящики. Краще садити вже на клумбі, на вулиці. Там вона буде почуватись нормально і ніяких кліщів там не буде табунами. Ось такі чорнобривці теж садила минулого року. Теж проросли по сорту, саме малесенькі, низенькі були на клумбочці, дуже гарненькі, акуратненькі. Тобто проросло насіння гарно і процвіло по сорту, так, як і повинно бути. Ну, ще, бачите, придатне. Може, цього року теж посажу. Ну, ще тут дещо є, але то вже я не впевнена, буду садити чи не буду. Хоча ця квітка цікава, кореопсис. Це ж багаторічник? Ні, однорічна рослина. Ну, якщо однорічна, то не знаю, чи буду витрачати зусилля на неї.
Хочеться вже більше садити, якщо такі більш складні у вирощуванні, то хочеться багаторічники. Ну, звичайно, якщо це чорнобривці чи петунії, то для мене не складно їх посадити, вже набила руку, як то кажуть, розсадою їх вирощувати або одразу на город чорнобривці, то можна садити. Дякую за перегляд. Бажаю всім також вдалих покупок, щоб все проростало, все цвіло, все радувало нас гарним врожаєм.